Він просто він іздівається надо мною. Розумний адвокат ніколи б за це діло не взявся. Ніколи.
Ні, так якщо він сказав, що він порішав уже все в Міністерстві оборони.
А він же ж на цих грошах наживається, він же каже, а вони ж мені не платили нічого, каже. Ніякі кошти, як же він ходить? Чого його на нульовку не заберуть? Хай він ці гроші відробить на нульовці. Я буду добиватися, я доб'юся, він піде. А він думав, що я нещасна, бідна. А звідки він взяв? От спитайте, звідки він взяв, що він 7,5, 7 тисяч мільйонів мені видали. Хто йому надав? А тут є Мороз у воєнкоматі. От його зараз заїде, і ви все спитайте передо мною. Хто йому такі дані? У мене ж документи є. У мене все підтвердження в Наташі.
Хорошо, поїдемо.
Його взяти за все. Де він такий хитрий адвокат? Як це міністерство? Що це люди добрі? Над мамою, та, що виростила сина, загиблого, гроші требувати.
Ні, подождіть, якийсь адвокат сраний поїхав в Київ, порішав бабки, слышиш?
Як це так? Видати незаконно йому? За що?
Міністерство оборони називається.
Ага. Він не думали, що це буде тихо все. Я ж казала, я буду спати на порозі. Ну, правда буде, а він його ніде на суд не бере. Він ж як сказав Столярик, мені не треба коштів, це сестра хоче.
Угу.
Вони навіть ці гроші, що отримали, карточку і цей забрали в магазині, швидко отоварувалися, щоб їм гроші не заблокували. Тож люди дзвонять, все доложать, люди добрі.
Це що, 2 мільйона спустили?
Півтора лімона.
Спустили на водку і на все?
І дулі мені показують, машини покупляли, їздять. Нічка, боже борони, у мене дітки, я нормальна жінка.
На віку як на довгій ниві.
Я покажу документи, я продам навіть до детектор брехні. Навіть той Столярик хай прийде детектор брехні, як він казав, мені ці кошти не треба, бо я не бавив. Це каже, сестри гроші хотять.
Я все понимаю, если якийсь, вибачте мене, сраний адвокат через Міністерство оборони рішає такі вопросы, тогда президент у нас мандабол.
А чуєте, що вони кажуть? А він каже, слухайте, а він... Ну, а він же ж каже, цей же ж Столярик, ти каже, я дав в Одесу сестрі кошти, а вона каже, мені дай спасіба не сказала, лучше б я ці гроші порвав би. То ж люди є, кому він каже. Ага. А вони кажуть, ні, ми пай продали, вже почули, що це катавасія.
А як вони пропили 2 мільйона не згоріли?
1,5 лімона. А я що знаю?
І не згоріли від водки?
Тож бігли в магазин, бистро телевізори хапали, все хапали, щоб гроші не заблокували.
Ні, а виконавча тут.
А ти ж не знаєш, як він же хотів твого телефону, ти ж не знаєш, тварь, ти лучше віддати їх на нульовку, чим тобі ждати, а ти собака така. Це я не думала, що такий адвокат з усіх адвокатів Крижополя, це один Купрій такий. Є Ломачевський, чи як він, той Панасюк, гріх сказати.